Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
В ефірі телеканал 1+1, національний телемарафон «Єдині новини». Зараз будемо говорити про історичну подію, яка сьогодні наступає. Це перехід Православної церкви України, Греко-католицької церкви України на новий календар. І гостем нашого ефіру є Олександр Драбинко, митрополит Переяславський і Вишневський Православної церкви України. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго благословенного вечора з новим церковним роком і мирного неба.
Дякуємо, отче. Спасибі.
Дякуємо вам. Пане Олександре, поясніть, що змінюється з цим новим календарем, який вже сьогодні вже є чинним для двох церков українських, великих церков, Православної церкви України, Української греко-католицької церкви.
Справа в тому, що з календарем нічого не змінюється. Ми як відзначали і святкували свята, які у нас являються або євангельськими, або церковного календаря, вони так само і відзначаються. Власне кажучи, ми тільки доєдналися до загальної сім'ї європейського святкування, яке, власне кажучи, можна розглядати. Патріарх Тихон, московський патріарх, прийняв був рішення про перехід до церковного календаря за новоюліанським стилем. От, ну, власне, і нічого абсолютно. Літургію ніхто не змінює. Те, що відбувалося, відбувається тільки трошки по правильним датам. От, власне кажучи.
От давайте про правильні дати і про найбільші свята.
Можна я от конкретний приклад, Владико?
Так, звичайно.
Дивіться, у нас є свято Покрова, правильно? Ми його святкували, здається, в
Так.
14 жовтня.
14 жовтня. Так, але це
14 жовтня ми його святкували, згідно з указом президента, воно перенесено на 1 жовтня, власне кажучи, абсолютно нічого не помінялося. Покрову ніхто не відміняв, і наших захисників держави ми будемо вшановувати.
правильно, але це свято захисників і захисниць. Тобто ми тепер святкуємо це свято
Так. Так, звичайно, 1-го.
1 жовтня. Ну тут це треба людям пояснити.
1 жовтня, так.
Та?
От, а можете пройтися?
Але наші люди, ми ж знаємо наших людей, будуть святкувати двічі.
А можете пройтися по основним?
Ну, ви знаєте, що двічі це ліпше, ніж ні разу.
Це правда.
Владико, ви можете по основним святам пройтися? Ну, от, наприклад, у нас зараз є табличка.
Ну, я думаю, що вони всі є в неті, хто користується і хто зацікавлений цією тематикою, вони можуть ознайомитися. Тим більше з 1 вересня на Помісному соборі, який відбувся нещодавно в Успенському В Святій Софії Київській було прийнято рішення і випущено новий календар, за яким ми живемо. Він є як в інтернеті, так і, власне кажучи, вже в друковому варіанті. Справа в тому, що коли відбувався архірейський собор, на якому приймалося рішення про приєднання, я навіть не кажу перехід на новоюліанський календар, а приєднання до такої загальноцерковної практики відзначення за новим стилем, як його ми називаємо, або за новоюліанським календарем, ми дослухалися до думки, що необхідно, щоб хто бажає святкувати за, як ми його називаємо, за старим стилем, той так і відзначає. Власне кажучи, так відбуватиметься в Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Ми нещодавно спілкувалися з отцем Авраамієм, виконуючим обов'язки. Він сказав, що Свято-Успенська Києво-Печерська лавра, вона залишається на старому стилі.
О, це цікаво. А який взагалі відсоток таких громад, які залишаються на старому стилі?
Сьогодні важко сказати, відповісти на це запитання, оскільки хтось дозрів, як то кажуть, хтось не дозрів до прийняття подібного <clears throat> рішення. Власне кажучи, те, що відбувається на сьогоднішній день, і я сьогодні повернувся от буквально десь годину назад, як і із Вінниці, в сьогоднішній день ми святкували початок нового церковного індикту, як ми його називаємо, в Вінниці, у владики Симеона День Ангела, якраз цей день відмічається. Тобто перше свято, яке ми відзначили уже за новоюліанським календарем, за новим стилем.
Вітаємо.
Давайте тут важливо привітати владику Симеона і відзначити, що він один із небагатьох, ну разом з вами, хто з Московського патріархату владик, це ієрархій, один із двох так ієрархів, які все ж таки приєдналися до Православної церкви України.
Так. Один із двох.
І пам'ятаючи те, що ви стояли у джерел все-таки створення Православної церкви України або відновлення Православної церкви України, скільки ви сил доклали до того, щоб вона була, дуже хочеться все-таки спитати вас про події, які відбуваються на території Києво-Печерської лаври. Ну і все-таки, які у вас очікування, коли лавра буде ПЦУ?
Лавра уже в Православній церкві України, вона завжди була українською лаврою, оскільки її головним фундатором був Іван Мазепа, ми все це прекрасно знаємо. Я надіюся, що найближчим часом братія лаври, та, яка ще залишається на території, доєднається до монастиря Православної церкви України. І у мене є така інформація, що найближчим часом доєднається і декілька братів, які складуть основу в найближчому майбутньому фундамент українського монастиря.
А, Владико, чи можна сказати, що цей процес такого переходу від УПЦ МП, він буде масовим або, ну, хоча б помітним?
Ні, масовим він не буде, оскільки, на жаль, ми бачимо наші суспільні процеси, які відбуваються в Україні, а вони дзеркальне відображення того, що відбувається і в церковному житті. Я повторюю завжди фразу: ми ще тільки 10-15 років назад як позбавилися комуністичного лобі в нашій Верховній Раді. То що ми можемо говорити про церковну структуру, яка є взагалі такою інертною і перебуває на теренах України? Тобто ми маємо реально дивитися на події, які відбуваються, і реально докладати своїх зусиль, щоб ці події відбувалися якомога активніше і по-державницьки.
Владико, не можу вас не запитати про вашу реакцію на скандал, який щинився довкола заяв Папи Римського стосовно великої російської культури. Це він говорив на зустрічі зі студентами росіянами. Якою була ваша реакція, коли...
А давайте так, а що б ви сказали папі при зустрічі?
Ви знаєте, готуючись до телеефіру, я думав, як відповісти на це запитання, оскільки ясно, що воно мало прозвучати. А що би папа відповів би італійцям про Муссоліні?
О,
Це хороше запитання.
У мене немає до нього.
Бачите, ви прямо таку велику паузу підвісили своїм запитанням в повітрі.
там. Спасибі, спасибі, Владико, дякуємо вам. Спасибі вам величезне. Олександр Драбинко, митрополит Переяславський і Вишневський ПЦУ.
Божого благословення.
Дякуємо. Спасибі, Владико.
Дякую вам.
Був в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Абсолютно красномовна відповідь на останнє запитання. Спасибі вам величезне ще раз, Владико. Дякуємо.